3 червня. Субота. Стережіться тих, котрі суперечать Божим повелінням. Єровоам стояв при жертівнику, щоб кадити, а жертівник розпався, і попіл висипався з жертівника за тим чудом, що дав Божий чоловік за словом Господнім. Перше царств 13, 1, 5. Коли Єровоам, який царював над 10 колінами Ізраїлю після Соломона, побачив, що жертовник розпався і попіл висипався на землю, він закричав у гніві: «Схопіть його!» І стала його рука нерухомою, і він не міг повернути її до себе. Стривожений тим, що сталося, Єровоам благав пророка: «Помолися до обличчя Господа, твого Бога, і нехай повернеться до мене моя рука». І Божий чоловік помолився до обличчя Господа, і рука царя повернулася до нього, і стала такою, як перед тим. І цар промовив до Божого чоловіка: «Зайди зі мною в дім, пообідай, і я дам тобі дари». Та Божий чоловік сказав цареві: «Якщо й даси мені половину твого дому, не ввійду з тобою, не їстиму хліба і не питиму води в цьому місці. Адже так мені Господь заповів словом, наказуючи: не їстимеш хліба, не питимеш води і не повернешся дорогою, якою прийдеш». Перше царств 13, 6, 9. Божий чоловік відмовився прийняти дари від Єровоама, але став жертвою спокуси старого пророка, який жив у Бет-Елі. Той сказав йому: «Іди зі мною та з'їси хліба». Перше царств 13:15. Проте Божий чоловік відповів йому так само, як і Єровоамові. Тоді старий пророк сказав неправду: «І я є пророком, так, як ти, і ангел промовив до мене Господнім голосом, кажучи: поверни його до себе, до твого дому, і нехай їсть хліб і п'є воду». Перше царств 13:18. Він сказав, що Господь розмовляв з ним, хоч насправді цього не було. Божий чоловік сміливо проголошував звинувачення цареві. Цей пророк, не вагаючись, засудив фальшиву систему поклоніння, яку запровадив цар. Він відмовився від запрошення Єровоама, хоч той обіцяв йому подарунок, однак дозволив переконати себе людині, котра заявила, що нібито в неї є вістка з небес. Потрібно твердо пам'ятати, якщо Господь дає людині наказ на зразок того, який був даний його вісникові, то скасувати цей наказ може тільки він сам. Тим же, хто відхиляє своє вухо від Божого голосу, щоб слухати протилежні накази, загрожує зла доля. Оскільки його вісник виконав фальшивий наказ, Бог допустив його загибель.
Жертовник, що розпався, параліч руки, фатальні наслідки непослуху пророка. Усі ці свідчення мали спонукати царя залишити свої лихі дороги і почати служити Господу. Проте ми читаємо: але і після цієї події Єровоам не відвернувся від свого зла. Перше царств 13:33. Будемо ж пам'ятати, що тому, хто відхиляє своє вухо від Божого голосу, щоб слухати протилежні накази, загрожує зла доля.